Ворог продовжує підступні атаки. Росіяни спрямували по Дніпру ракети і ударні БпЛА. На жаль, без наслідків не минулося. Через ранкову атаку загинули 4 людини, ще 27 постраждали. Двоє перебувають у важкому стані. Сталося кілька пожеж.
Завод ёбаный в рот. Пизда. Охуеть.
Не, вон, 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 вон летит дрон. Сейчас. О!
ПВО сбивает, наверное, его, да?
Отойди от окна! Пиздец. Прикинь, что я заснял.
Это его?
Ходило майже у всіх сусідів. Я встигла відкрити, тому і вікна цілі лишилися. А так ось прийшла і по Тітова пошкоджено багато. Дуже-дуже гучні вибухи, то <laughs> це можна вмерти з переляку. У мене стара матуся, 84 роки, сердечниця, мало ходяча, то я думала, вона тут і умре, все в неї трусилося, і руки, і ноги. Та достало дуже далеко, дуже було чути, але слава Богу, усе ціле, але в хаті повідкривалися навіть усі дверцята у мебелі, і холодильник відкрився, усе відкрилося, і дверцята, всі дверки у міжкімнатні, всі повідкривались, позакривалися. Дуже потужно була.
Як вас звуть, підкажіть?
Валентина мене звати, переселенці з Нікополя, там Енергодар бомблять, і тут спокою немає.
Ворог черговий раз атакував, комбіновано атакував наше місто. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. Зараз, станом на зараз, 3 людини вже загиблих, про яких ми знаємо. Більше 18 людей звернулися до лікарні для надання медичної допомоги. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Після вибухів у Дніпрі пошкоджено один з торговельних центрів. Побиті автівки, вікна зачепило заправну станцію.
Заклад харчування поблизу епіцентру вибуху у Дніпрі пошкодило вибуховою хвилею. Відвідувачів у той момент в кафе не було. Персонал готував заклад до відкриття.
Дуже великі пошкодження, все майже зруйноване. Наші люди також потрапили до лікарні.
Ваші працівники.
Наші працівники, так.
Що з ними? Розкажіть, будь ласка.
Ну, у деяких контузія, десь хтось на вухо не чує, в когось тілесні пошкодження, тобто ну, там у всіх дуже різні випадки.
Тоді тільки починали, ну, з котрої ви працюєте, тільки починали?
А взагалі працюємо з 10-ї години, але вже з 9-ї був деякий персонал на праці, тому так от сталося.
Угу. Чи були відвідувачі?
Ні, відвідувачів не було, слава Богу, але люди, як бачите, також рядом, які знаходились, постраждали.
Вдвоєм ми з дівчинкою іменно в укритті почали молитися. Нам це дуже допомогло, <laughs> якщо чесно, да. Всі там кипішували, а там ми з дівчинкою, і слава Богу, все.
Ну, тобто це останній ваш робочий день сьогодні.
Да, я не буду вже не працювати. Я вже не видержу морально просто.
Дякую. Нічого, вибач.
Тримайтеся.
Повітряні сили повідомили, що сьогодні вранці знищено 11 повітряних цілей, 5 з 7 ракет, 5 з 5 шахедів та 1 БПЛА «Орлан-10». Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога, друзі. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.